Вибух у спальному районі столиці. В повітря злетіла станція технічного обслуговування. Автівки ремонтували в гаражі на приватному обійсті навколо багатоповерхівки. Мешканці однієї з них і зняли момент вибуху на телефон. Як припускають, у гаражі вибухнув газовий балон. Вогонь піднявся так високо, що зачепив електродроти. В результаті увесь район залишився без світла та інтернету. Господар СТО зазнав легких опіків. Його бізнес разом з гаражем вщент вигорів. А от хату йому пожежники врятували. Це спецкор, і ми розкажемо вам про головні події дня вівторка. Починаємо. З важкого озброєння по цивільних від Авдіївки до Мар'їнки і Павлополя ворог не шкодує боєприпасів і життя мирних у прифронтових містечках. 67 людей помирає в Україні щогодини, не дочекавшись лікарів.
Якщо ми нічого не будемо робити, то цей ряд тільки збільшуватиметься.
А депутати все думають, чи потрібна країні медична реформа. Мільярд за королівського нащадка. Катар заплатив викрадачам астрономічний викуп. Сусіди по арабському світу звинуватили Доху в потуранні тероризму. Чотирьох українських військових поранено минулої доби на східному фронті. Інтенсивність обстрілів значно зросла. Бойовики стріляють з танків та реактивної артилерії. Зокрема, поблизу селища Богданівка у секторі Маріуполь. Терористи випустили в бік українських оборонців півтора десятка снарядів БМ-21 «Град». Нагадаємо, що саме тут торік відбулось розведення сил, що мало б припинити обстріли. Знову дістається житловим кварталам. У Красногорівці пошкоджено два будинки, а у Павлополі терористи з мінометів розбили місцеву школу. Також тут перебито газу та водопроводи. Значно зросла кількість обстрілів і на Донецькому напрямку. Зокрема, з танків ворог бив по Пісках, а з важких мінометів по Верхньоторецькому, де внаслідок цієї атаки поранено місцевого мешканця. На Луганщині із ствольної артилерії бойовики накривали ділянку Кримське, Новотошківське. Загалом терористи випустили із півсотні снарядів та мін. Яка ситуація нині на центральному напрямку? Запитаємо у Євгенії Цвітанської, вона з нами наживо. Вітаю. Скажіть, будь ласка, який день був на події сьогодні?
Вітаю, Руслану, ми зараз знаходимося на Луганщині. Власне, сьогодні це була найгарячіша точка, тому що саме тут працювала дуже важка артилерія, ствольна артилерія, 122-й калібр, 152-й калібр, все в районі Кримського та Новотошківки. Трошки легшою стала ситуація в Авдіївці. Ми в день звідти повернулися. Відносна тиша в порівнянні з тим, що було вчора. І сьогодні начебто вже вдалося полагодити лінію електропередач. Це означає, що Авдіївка вже завтра зранку може бути з водою. 4 дні у людей не було води, і її брали з резервуарів, тому що перший раз пошкодили водогін, далі пошкодили лінію електропередач, і через обстріл неможливо було її полагодити. Ну і, власне, сьогодні вдень оголосили режим тиші і вдалося таки полагодити водогін. Прошу пряму мову.
На сьогоднішній день зранку привезли 918 бутилів, вже роздали воду людям організація «Адра». 18 тонн питьової води привезли Червоний Хрест. Одну цистерну залишили на Новій Авдіївці, одна машина поїхала туди. Також залучено три машини ДСНС, а ті, які розвозять суто питтєву воду. Так що ніякої катастрофи немає. Водою місто забезпечення.
Дуже потужний обстріл пережила Авдіївка напередодні ввечері. Лише на одну невеличку ділянку лісу, це позиція, яка знаходиться під Ясинуватську розв'язку, впало півсотні снарядів. Ось ми поспілкувалися з бійцями, якраз які були в той момент на позиції. Ось що вони розповідають.
На цьому місці я сидів, і десь метрів так 40-50 прилетів перший взрыв, і я тоді вже пробіг у цей бліндаж.
Ну, сьогодні ми ходили дивитися наслідки цього обстрілу, який ми показували вам учора. Ну, власне, вздовж дороги усюди воронки, 120-й калібр, 82-й калібр. Хлопці кажуть, що такий найпотужніший обстріл тривав одну годину. Ну і, власне, 50 снарядів, це тільки вони рахували міномети, що працювала стрілецька зброя, виїжджав працювати танк.
Десь штук 40, може навіть більше. Ну, це вчорашній наслідок обстрілу.
Ну, ліс трохи підчистили, навели нам ландшафтний дизайн, трохи покращився. Дерева побиті, всі в осколках, в уламках.
Ну, така ситуація станом на цю годину. Хочу сказати, що десь протягом тижня не було настільки складної ситуації. Гаряче зараз по всій лінії фронту. Ось ця доба остання, вона справді була найтяжчою, студія.
Дякую, колего. Євгенія Цвітанська з останніми новинами з околиць Авдіївки. Війна триває і вона продовжує калічити та вбивати українців. Чотирьох бійців з АТО у тяжкому стані доправили за вихідні до Дніпра. Усі вони у реанімації обласної лікарні Мечникова. У трьох мінно-вибухові поранення живота та кінцівок. Ще в одного складна травма голови. Втім, медики кажуть, є надія, що всі вони повернуться до повноцінного життя.
Він бачив, як в нього цілиться ворожий танк біля крутої балки неподалік Ясинуватої. Однак свою зенітну установку не залишив.
А ребят же ж надо прикрыть, которые будут отходить. Они попросили поддержки. Прямой наводкой работали, я по нем, он по мне. Помню вспышку, каска разлетелась на запчасти. Левой рукой взял правую и <laughs> выбежал в блиндаж.
Осколок розірвав кістки, м'язи та нерви. Через перебиту артерію 30-річний офіцер стрімко втрачав кров.
Место, видите, отломки, одна кость, один перелом. Пострадала вена и артерия. Военным врачам Я очень преклоняюсь над их подвигом. Спасли от потери крови. По сути, спасли жизнь хлопцу.
Віталій Дейнега півжиття у війську, керівник відділу кадрів Фастівського військкомату уже вдруге в АТО. Просить лікарів повернути його туди якнайшвидше. Медики готуються до складної операції, щоб врятувати руку.
Сложное ранение, комбинированная травма, перелом кости, повреждение сосудисто-нервного пучка, восстановлено кровообращение.
І просто на очах у Віталія справжнє диво. До життя після 7 днів у комі повернувся 20-річний Роман.
Лікарі з того світу, якби не вони, то дуже дякувати, що не кинули. Який перший день був, а який тепер результат.
Ось таким мати побачила сина вперше у реанімації і одразу знепритомніла. Наприкінці травня біля Попасної осколки зрешетили солдату мозок. Лікарі визнавали, шанси мізерні.
Ситуация была катастрофическая. Он был, по сути, в полшаге от смерти. Достали осколки от черепа, которые глубоко залетели в мозг.
Вкрай складна операція, серце могло зупинитися будь-якої миті. Та Роман прийшов до тями. Він все пам'ятає, рухається і говорить.
Зразу бух, і все. Заглушило. Я лежу такий, і з вуха кров тече. І все.
Він зазнав поранення у перший свій тиждень в АТО. Електромонтер з Львівщини сказав родині, що не може лишатися осторонь.
Казав, що йде за Україну воювати, жінки воюють, і він буде. Ромчику, сонечку моє.
Один осколок і досі лишається в мозку, тож попереду в Романа ще операції. Та він упевнений, після повернення з того світу тепер витримає все. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, СПЕЦКОР 2+2.
Живий коридор, який розтягнувся на сотню кілометрів. Так Чернігівщина зустріла свого героя, морпіха Михайла Кобця. Він загинув 3 червня поблизу Чермалика внаслідок артобстрілу. Хлопцеві не виповнилося і 22 років. Дорогою до його рідного села люди зупиняли автомобіль, щоб віддати герою останню шану. Алла Скорик бачила.
Живим коридором зустрічає місто Мена колоною з АТО. В автомобілі з янголом на кузові везуть додому морпіха Михайла Кобця. За кілька тижнів йому виповнилося 22 роки. Люди стають навколішки. Побратими зупиняють авто, щоб вони могли покласти квіти. Першими йдуть матері, які вже втратили дітей на війні.
Наших дітей теж проважали.
Да.
І всі люди приходили.
Що 10 хвилин у кожному селі, на кожній вулиці колону зупиняють люди. Вони не знали загиблого Михайла особисто, але віддають йому шану.
Спасибо тобі, дитя, що ти нас захищало, хай тобі земля буде пуха.
А знайомі з ним?
Ні.
Не знайомі, але все одно прийшли віддати, да?
Та як? Ну так а як? Ви ж так само, як і ми ж.
Вже у рідній Корюківці вся площа заповнена людьми. Прийшли друзі, знайомі і небайдужі.
Просто хлопця, який воював за нашу батьківщину, за нашу свободу, за наше майбутнє. Серце розривається так, що дихати не можна.
Це був артилерійський обстріл позицій. Михайло з товаришами повернувся з бойового завдання. Його успішно виконали. Почався обстріл. Перший снаряд вибухнув у повітрі. Михайло загинув від шрапнелі, забороненої Женевською конвенцією. Він просто не встиг добре заховатися, розповідають побратими.
Позиція, на якій він знаходився, була в інженерному відношенні обладнана, мабуть, найкраще з усіх, що в мене були в роті. Ми працювали і днем, і ночі, знали, що чим глибше закопаємося, тим ціліші будуть.
Михайла намагалися врятувати, затягнути в укриття, але поранення були вкрай серйозними. Побратими пригадують, як напередодні снаряд вибухнув просто перед бійцем. Осколком розірвало магазин з патронами, а Михайло залишився неушкодженим.
За день до цього було шість приходів, і Міша, можна сказати, спас, ну, нам трьом чоловікам життя. У нього со слухом, ну, дуже хороший слух був, він прямо перед приходом крикнув "міна", і всі вспіли як ви сховатися.
Побратими, з якими Мишко останній свій рік провів на бойових позиціях, супроводили його дорогою додому. У рідному селі прощатимуться із морпіхом завтра. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, СПЕЦКОР 2+2.
Балкон із людьми упав на Тернопільщині. Двоє чоловіків із травмами різної тяжкості потрапили до лікарні. Сталося це в Бережанах. Четверо людей саме стояли на балконі другого поверху старого будинку, коли бетонна плита під ними обвалилася і зависла на 10-метровій висоті. Двоє чоловіків встигли заскочити у приміщення, решта опинилася на землі. Плиту рятувальники спершу закріпили металевими тросами та зрештою демонтували. У Сумах під воду пішов автомобіль із двома пасажирами в салоні. Це сталося на річці Псел увечері. Двоє 20-річних хлопців поверталися з городів на вазі. Легковик несподівано з'їхав з дороги, двічі перекинувся і впав у воду. Ще до того, як авто потонуло, з нього встиг вибратись пасажир. Водій на поверхню не піднявся. 20-річний чоловік загинув за кермом. Його тіло дістали водолази. Вже відомо, що загиблий був тверезий. Що стало причиною трагедії, з'ясовують слідчі. Родичі загиблого кажуть, хлопець півроку, як отримав водійське посвідчення, в останні дні сильно переживав родинну драму. Очевидцем ДТП був екіпаж патрульної поліції, який рухався слідом за авто. Коментувати на камеру полісмени відмовились.
Викликали і швидку, і МНС, але так особливо ніхто із МНС тоді не поліз там рятувати людину, довелося їм кликати людей з курорту, ну тут з Голубих озер.
Різні версії, які на даний час відпрацьовуються співробітниками райвідділу, тому на даний час це тайна досудового розслідування.
Теплохід «Генерал Ватутін» залишив територіальні води України і тримає курс на Ростов на Дону. Про це написало кілька видань у соцмережах. Щинився гвалт. Припускали, що українське судно викрали або ж його захопили терористи. Спецкор перевірив, генерал Ватутін і справді прямує до берегів Росії, але вже не під українським, а під прапором Белізу. Кілька днів тому круїзна компанія «Червона рута» продала 30-річне судно. Пояснюють, останніх 3 роки у них не було туристів. Теплохід хоч і готували, але він жодного разу у круїз таки не вийшов. У «Червоній руті» підтвердили, що генерал Ватутін з України попрямував у молдовські Джур-Джулешти, куди переганяють зараз його нові власники, їм невідомо.
2 июня он спустил флаг Украины, был поднят флаг Белиза новым владельцем. В нынешних условиях экономических ему невыгодно его эксплуатировать. Топливо он ест как бешеный, то есть он построен был в Советском Союзе, когда деньги на топливо никто не считал.
Спонсор тероризму одразу 7 держав, серед яких Єгипет, Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, Бахрейн та Лівія, розірвали дипломатичні та торговельні відносини з Катаром. Його звинувачують у затісних стосунках з Іраном та низкою екстремістських угруповань. Громадяни крихітної країни вже відчули це на собі. Магазини стрімко порожніють. Яна Слісарчук про причини та наслідки блокади.
Елітний супермаркет в Досі, столиці Катару. Порожні полиці, довжелезні черги. Євро і долари зникають з обмінників. По всіх магазинах люди скупають, що можуть. Десятки рейсів скасовані в місцевому аеропорту. Авіакомпанію «Катар Ейрвейс» більше не пускають до Саудівської Аравії, Еміратів, Єгипту та Бахрейну. У громадян Катара є 2 тижні, аби якось, вже не літаком, повернутися з цих країн додому. Про це вони дізнаються з телевізора.
Усі дипломатичні та консульські зв'язки з Катаром буде перервано. Усі кордони наземні, морські та повітряні зачинено.
Озвучена причина – відверта підтримка катарською владою терористів. Доха це заперечує.
Ми не знаємо справжніх причин цієї кризи. Звинувачення надумані.
Крихітний за розміром Катар – один з найбільших у світі експортерів природного газу і перший серед усіх країн за рівнем ВВП на душу населення.
Мова про 1 мільярд доларів, який виплатив Катар. Можливо, це була Аль-Каїда, можливо, це була Ісламська держава. Це було виплатено як викуп членів родини еміра.
Міжнародна політика цієї держави і раніше відрізнялася різкими розворотами. Наприклад, він перший з країн Перської затоки публічно заявив про зв'язки з Ізраїлем і відкрив у себе ізраїльське торгове представництво, але потім почав налагоджувати зв'язки з Іраном та палестинським угрупованням Хамас.
Mainly Saudi Arabia, are so well encouraged by Trump's visit.
Арабські країни, головно Саудівська Аравія, підбадьорилися після візиту американського президента Трампа.
Trump was speaking in Riyadh, and he made sure that everybody should know from now on, Hamas is a terror group like ISIS.
Він виступав в Ер-Ріяді та чітко говорив: Хамас таке ж терористичне угруповання, як ІДІЛ. Іран дестабілізує регіон, а Катар має стосунки з обома. Крім того, спонсорує ІДІЛ та Аль-Каїду.
Iran is kind of an element.
З Єгиптом у Катара зіпсовані стосунки, бо він відкрито підтримував братів-мусульман, угруповання, що на кілька років захопило владу в Єгипті. За це навесні 2014-го посли країн Перської затоки вже покидали Катар, але за півроку повернулися назад.
Я не хочу ставати на чийсь бік, у всіх свої інтереси. Хтось вважає, наприклад, угрупування братів-мусульман терористичним. Коли ми намагаємося, так би мовити, дійти спільної думки, іноді є проблема перекладу. Але для нас Катар – стратегічний союзник, там знаходиться наша база.
Офіційна позиція Сполучених Штатів поки що не чітка. Мовляв, жодні розбіжності у війні з терористами не заважають. Всі рано чи пізно домовляться. Бажання зіграти роль посередника натомість висловила Туреччина. Але поки що адвокатом Катара виступив Кувейт.
Саудівська Аравія буде змушена витрачати чималі ресурси для того, щоб підтримувати цей єдиний фронт проти Катара. Враховуючи, що у Катара теж вистачає коштів.
Коли наступного разу завезуть їжу на спорожнілі полиці супермаркетів Дохи, поки що невідомо. Яна Слісарчук, Костянтин Коробов, Спецкор, 2+2.
Ім'я Павла Шеремета закарбували в американському меморіалі загиблих журналістів. В трагічному списку працівники ЗМІ з усього світу, які висвітлювали воєнні конфлікти, стихійні лиха, виступали проти корупції і відсутності свободи слова. Цьогоріч там, окрім Шеремета, з'явилося ще 13 нових імен. Загалом на величезній пластиковій дошці, завжди підсвіченій сонцем або лампами, викарбовано понад 2000 імен. Павло Шеремет загинув у липні торік від вибуху бомби, закладеної в автівку. Замовники і виконавці цього злочину досі не знайдені. Серед українців на дошці також є імена засновника видання «Українська правда» Георгія Гонгадзе та оператора агентства «Рейтер» Тараса Процюка, який загинув в Іраку 2003-го.
Меморіал – це частина великої роботи, спрямованої на те, щоб притягти до відповідальності всіх тих, хто винний у цих смертях. Ми знаємо випадки, коли громадська думка допомагала визволити журналістів з тюрем, забезпечити їм чесні суди. Це велике спільне зусилля, до якого, сподіваюся, приєднається весь світ.
Година смерті в Україні. Акція із промовистою назвою пройшла в півсотні українських міст. Активісти лягали на землю і накривалися простирадлами. Таким чином вони нагадали, щогодини помирає 67 людей, не дочекавшись медичної допомоги. Зробити революцію у вітчизняній системі охорони здоров'я покликані законопроекти, що мають змінити фінансування усіх лікарень. Під тиском громадськості депутати таки внесли їх до порядку денного. Але чи вдасться пакет розглянути на цьому тижні? Репортаж Ірини Маркевич.
Вони лягають на землю і накриваються простирадлами. Моторошна картина, ніби тіла в лікарняному морзі. В цьому ряду 67 людей. Рівно стільки в Україні помирає щогодини, не отримавши медичної допомоги.
Якщо ми нічого не будемо робити, то цей ряд тільки збільшуватиметься. Кожен раз, коли я потрапляю в лікарню, мені хочеться мігрувати з країни.
Марія каже, неможливо відчути себе захищеним в Україні, де страшно захворіти.
Не викликаєш або не йдеш до лікарні, бо знаєш, що ти не маєш з чим туди піти.
До акції приєднуються півсотні українських міст.
Идешь к одному врачу, делает один диагноз, второй говорит другое. Чем лечить ребенка и от чего? А не просто пичкать какими-то антибиотиками.
Під хештегом «Вимагаю реформи» у соціальній мережі розповідають сотні історій про те, як залікували до смерті, викладають тисячі фотографій, де лікарні схожі на хліви. Активісти хочуть, щоб саме ця картинка стояла перед очима у депутатів, коли ті вирішуватимуть долю медичної реформи. На тепер це два законопроекти, які змінюють систему фінансування медичних закладів. Вона складатиметься з трьох рівнів. Перший – безкоштовний. Держава повністю оплачує послуги сімейного лікаря, пологи, екстрену і паліативну допомогу. Другий рівень – співоплата. Частина від держави, частина від пацієнта. Які пропорції стане зрозуміло після розробки тарифів. Але якщо ви хочете покращену палату в пологовому, особливі ліки, консультацію вузьких спеціалістів без направлення, за це частково доведеться заплатити зі своєї кишені. Стоматологію і естетичну медицину повністю оплачує пацієнт. Не згодні з тим, що пропонує МОЗ, бояться, що не зможуть потягнути платні послуги.
Я був у шоці того, що вони нам пропонують. Я все це бачив. У мене батько помер на руках від раку.
В МОЗі пояснюють, незаможним українцям запропонують систему, схожу на субсидії.
Як не можемо заплатити, буде допомога. То як вони будуть мати онкозахворювання, а як потрібно ліки, тоді ми зможемо через державну програму надавати ті ліки для того онкохворого.
Натомість обіцяють однакові тарифи по всіх лікарнях і ніяких подяк у конвертах.
97% українців, за нашим дослідженням, ніколи не отримували безкоштовне лікування. Ми в чорну платимо. Головні лікарі мають собі маєтки по 200 квадратних метрів, да, там лексуси.
Під тиском парламент сьогодні вносить законопроекти до порядку денного.
Прошу підтримати медичну реформу. Прошу підтримати.
Попередню спробу депутати провалили.
Чого вони опираються?
Потому что 100 миллиардов гривен делились в подвалах, в закрытых системах. Те, которые питались этой системой здравоохранения, не хотят такого, потому что коррупционеры потеряют все свои доходы.
Зараз є надія, що законопроекти розглядатимуть у четвер, у першому читанні.
В 20-х числах, скоріше за все, буде друге читання, але це дуже ризиковано на останній тиждень червня залишати друге читання, бо, можливо, в нас депутати вже поїдуть у відпустку, в нас просто не набереться голосів.
Якщо в парламенті набереться необхідна кількість голосів, медична реформа розпочнеться вже з 1 липня на первинній ланці. Але вся система на нові фінансові рейки буде переходити впродовж 2 років. Ірина Маркевич, Марія Васильєва, Андрій Сокуренко, СПЕЦКОР 2+2.
Рукавичку поводиря для незрячих людей розробили одеські підлітки. Якщо попереду перешкода, вона подає власнику звуковий та вібросигнали. Розумний гаджет винайшли три хлопці, яким 15, 16 та 17 років. Їхній прилад вже отримав винагороди двох спеціалізованих конкурсів міжнародного «Золотий байт» та місцевого інноваційних проєктів.
Чем ближе объект, тем она интенсивнее начинает пиликать.
Що ближче до перешкоди, то голосніше сигнал.
До момента ноги стенку.
Повноцінного зору рукавичка не замінить, але попередить про яму на дорозі. А невдовзі, обіцяють розробники, навчиться показувати пішохідний перехід та виводити до потрібної установи.
Мы сейчас работаем над технологией компьютерного зрения. Будет встроен GPS-модуль, который сможет обнаруживать геолокацию человека и в зависимости от геолокации вот, говорить, куда человеку идти.
Пристрій уже пройшов піші випробування.
Находится на обычной перчатке, одеваются оно
Тестували його винахідники особисто. Кажуть, коли зав'язали очі й вийшли на вулицю, одразу зрозуміли, що треба поліпшити.
рядом соединении. Человеку нужно будет идти вот так вот, держа руку под каким-то небольшим углом. В будущем мы, конечно, хотим это исправить, чтобы человек мог держать руку в любом ему положении.
Управление перчаткой будет несложно, только с кнопкой включения-выключения, а другие команды уже будут подаваться именно голосом.
Курує роботу юних винахідників викладач комп'ютерної академії, де вони навчаються. Власно, йому й належить ідея створення гаджета-поводиря. Від її появи до втілення минуло півроку.
Приблизительная стоимость этого проекта около 450 гривен, ну, это если не серийное производство. Работа в основном направлении уже закончена. Теперь все это нужно сделать маленьким, сделать его доступным, и чтобы оно длительное время могло автономно работать.
Наразі прилад є у єдиному екземплярі, однак хлопці вже почали шукати інвестора для серійного виробництва. А поки ведуть переговори, працюють над удосконаленням рукавички. Найперше хочуть навчити її програвати аудіокниги. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, СПЕЦКОР 2+2.
Українські дороги у десятці найгірших світу. Це за версією організації The World Economic Forum, яка щороку надає свою оцінку якості дорожнього покриття. Цьогоріч експерти вивчили стан шляхів у 144 країнах за семибальною шкалою. І у цьому переліку Україна посіла 137 місце. Найгірші дороги у наших сусідів молдаван. Їм експерти нарахували лише 1,5 бала. Також в останній десятці Монголія, Гвінея, Румунія та Гаїті. Росія до десятки найгірших не потрапила, вона на 11 пунктів вище. Найкращі ж дороги в світі вважають експерти у Франції. Покриття тут оцінили у 6,5 балів. Разом з французами найкращими шляхами пересуваються автовласники з Арабських Еміратів та Сингапуру. Дякую, що були з нами. Не перемикайтесь. За хвильку джедаї з Олександрою Лободою. Саша, вітаю, вам слово.
Вітаю, Руслане. Добрий вечір усім.